Наскільки сховища підприємств Полтави придатні для укриття людей в разі небезпеки і чи відкриті вони постійно? Працівники міського департаменту з питань цивільного захисту разом з представниками ДСНС провели рейд по деяким з них. Першим оглянули сховище заводу медичного скла. Основні вимоги, кажуть, тут дотримані. Є система вентиляції, водопостачання та водовідведення.
Да, і вперед. Да, то клапана. А клапана.
Укриття герметично закривається і тут є місця для сидіння, що теж обов'язково. В цьому приміщенні може перебувати близько 300 осіб, говорить начальник військово-мобілізаційного відділу заводу Василь Передерій.
Закриються. Зараз теж приходять люди, от, особливо як сильно дуже гуде, то люди ховаються. Допуск сюди вільний. Воно у нас постійно відкрито.
Оглянули цього дня фахівці і сховище трикотажної фабрики «Мрія», що по вулиці Автобазівська. Тут теж порушень не виявили. З плюсів те, що укриття має власну дизельну електростанцію.
Тобто, якщо живлення від міської мережі прекращається, тут заводиться дизель і йде живлення всього сховища. Живлення необхідне для того, щоб подавати напругу не тільки на освіщення, але й на насоси, які забезпечують сховище воздухом, і на насоси, які роблять подачу води і каналізацію.
В цьому сховищі може розміститися 600 осіб.
Коли почалися, скажімо так, бомбардування шахедами, люди почали цікавитися, приходити, питати, чи можна потрапити до бомбосховища, чи пустять на територію. Так, ми пускаємо всіх бажаючих, хто хоче, приходить, бомбосховище відчинене.
Є у Полтаві і такі сховища підприємств, в які навіть страшно заходити. Одне з них за адресою Комарова, 5. За даними рятувальників, тут може розміститися 1000 осіб. Та це в теорії. Реально, підвал десятками років у занедбаному стані, відсутнє освітлення, розкидане скло та ями у підлозі. Це сховище є на інтерактивній мапі укриттів Полтавської громади, але ми бачимо візуально, що воно абсолютно непридатне. Ніхто не знає, яким чином себе поведуть балки перекриття у випадку ракетного обстрілу. І якщо раніше балансоутримувачі укриттів обходилися лише усним попередженням за те, що сховище зачинене чи в неналежному стані, то з початку 2025-го таких почали штрафувати, говорить головний фахівець відділу цивільного захисту Полтавського райуправління ДСНС Євгеній Малюк.
Матеріали на Не було законодавством передбачено накладання адміністративних. Якщо під час обстеження ми виявляємо, що укриття не готове до використання за призначенням, на балансоутримувача ми складаємо протокол, тобто заходи адміністративного впливу, штраф від 2,5 тисяч гривень. Якщо контрольно через 2 місяці ми приходимо і балансоутримувач не усунув недоліки, які були зазначені, накладаємо ще повторний штраф там, Від 8 тисяч гривень.
Цього року в Полтаві та в Полтавському районі рятувальники склали вже 8 адмінпротоколів.